Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас двадцять перше липня, і я вам розкажу про ціни на ринку у Львові. Трохи ціни міняються кожен день. Отака у нас красота. І будемо читати ціни. Кріп п'ятдесят шістдесят, петрушка п'ятдесят, салат двадцять двадцять п'ять, базилік сто сорок, баклажан двадцять сім тридцять п'ять, кукуруза чотирнадцять шістнадцять, помідор сорок тридцять, рожевий п'ятдесят шістдесят і жовтий п'ятдесят п'ять сімдесят. Огірок сімнадцять двадцять, перчик жовтий тридцять сім сорок п'ять, капія і геркулес дев'яносто, кабачок п'ять-шість гривень. Капуста трохи піднялася десять дванадцять, цвітна п'ятнадцять двадцять. По огірку, скажу, теж піднявся огірочок сімнадцять двадцять і мало його було. Брокколі тридцять п'ять сорок, пекінка сорок п'ять, картопля десять, буряк вісім десять, морква двадцять двадцять п'ять, цибуля двадцять двадцять два, часник сімдесят сто десять. Є яблука свіжі шістнадцять двадцять, по груші питалися тридцять гривень, слива тридцять п'ять гривень і п'ятнадцять дрібна. Полуниця сто, сто тридцять п'ять, лохина дев'яносто, сто десять, смородина п'ятдесят шістдесят, порічка п'ятдесят, черешня від сімдесят до ста тридцяти. Це у нас чорниця у нас ще сімдесят дев'яносто, абрикос шістдесят п'ять вісімдесят, персик п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, вишня вісімдесят. І кавун херсонський, права сторона у нас двадцять два двадцять шість. Вже цього року можна попробувати кавун з правої сторони Дніпра вже є на ринку у Львові.
Так що заграничний по двадцять шість. І диня у нас сорок шістдесят. По кавуну можу сказати, що по все одно де тепло, краще родить. Краще родить, і він за смаком буде набагато краще. Це вже провірено. Він і навіть якщо на західних областях із середніх, він того тонажу, звичайно, не дасть, що дав він у, на Херсонщині ліва сторона. За праву, та я думаю, так само. Так само. Тому що Одеса вже трошки другі, як то кажеться, вроді і на одній стороні, але теж був кавун, був е, топган прошлий рік, щоб він був великий, такого я сильно великого і не бачив, щоб було п'ятнадцять-двадцять кілограм. Як то кажеться, у нас там на півдні, на Херсонщині, ліва сторона, такі, як то кажеться, кавуни є. Ну, я думаю, ми перші це, який садився розсадою або насінням в мульчу під каплю. Це ми попробуємо херсонські, що права сторона. Ну, а до осені, до кінця літа, я думаю, восени піде вже ґрунт, який смачний, який без, як то кажеться, без поливу каплею. Просто він росте сам, як то кажеться, з піску тягне. Ця ліва сторона, дай Бог нам попробувати всім і нашого славетного херсонського кавуна. Чим він славиться. Хоч і другі райони теж можуть радувати кавуном. Отакі результати сьогодні у нас по цінах. Ціни будуть мінятися, то залежить від дощу, від погоди, холодно ночі огірок не росте, чи, ну і багато вже, як то кажеться, падає. Він буде, скачки будуть що по помідорах, що по капусті і що по огірках. Всім здоров'я, Україні перемоги, а нам скуштувати в найближчий час кавуна і з лівої сторони. До побачення.